То якщо ми сіємо зерно на чотири сантиметри, одна із лап на цьому агрегаті зараз може проводити додатково внесення добрив на глибину вісім сантиметрів. Сюди ми привезли і здвоєні колеса, і одинарні колеса. Побачимо, які краще будуть відпрацьовувати. Користуйтеся цими перевагами даної сівалки, тому що ну, таке не кожна сівалка зробить. У нас тридцять перше жовтня і ми продовжуємо ресурсні випробування нашого посівного комплексу Артеміда. Частина поля була, комбайн працював з дорізом, частина поля без дорізу. Зараз там працює саме агрегат. А от тут, де е, комбайн працював з дорізом, дуже цікава ситуація. Так як у нас е, розстановка робочих органів на цьому саме агрегаті, а тут у нас лаповий агрегат з міжряддям тридцять п'ять сантиметрів, от е, як можна е, якісно здійснити посів саме по кукурузному полю. Що ми бачимо на цьому полі? У нас залишилися рядки. Ось рядок, ось рядок. Ну, тут колесо йшло, воно просто прим'яло цей рядок, але всі стурпаки є. Що ми бачимо на цьому полі? Ми відступаємо від рядка, сіється один рядок тридцять п'ять сантиметрів, сіється другий рядок тридцять п'ять сантиметрів і через ряд кукурузи сіємо третій ряд. Тобто в міжрядді в нас залишаються пожнивні рештки кукурузи, згортаються сюди всі, а в самих міжряддях, які були минулі міжряддя перед цією кукурузою, ми сіємо посівний матеріал. Ну, на даний час ми сіємо ячмінь, тому що вже доволі таки пізні сроки, не знаємо, вийде з цього поля чи ні. Я думаю, що вийде, тому що вологи достатньо, тепла в нас ще передають неділь на дві. Коли у вас немає часу зробити якусь обробку поля, або зрихлити його, або здискувати, ви можете вільно заходити з сівалкою на подрібнене поле кукурузи. А, ну, головне, щоб комбайн працював з подрібнювачем. І цього вистачить для того, щоб дана сівалка здійснила на даному полі посів.
Користуйтеся цими перевагами даної сівалки, тому що ну, таке не кожна сівалка зробить. Інколи в скрутних умовах в аграріїв не вистачає часу для того, щоб обробити поля. Як вихід з цього варіанта, ви можете посіяти отак в міжряддя, в кукурузні або в соняшникові міжряддя. Досить таки якісно проводить посів. Ну, тут паралелограмного типу сошник, він якісно відпрацьовує на даній сівалці. І плюс саме рознесення сошників впливає на те, що немає ніякого ні забивання на сівалці, сівалка якісно відпрацьовує по даному агрофону. Як варіант, хто розглядає ранні посіви там, зернових, наприклад, культур, коли ви не плануєте ноутілери, які не обробляють поля, от ця сівалка, я думаю, що вона для вас. Маси вистачає для того, щоб витримати глибину і здійснити якісний посів. От ми бачимо рядочок вісім сантиметрів шириною, інший рядочок вісім сантиметрів шириною, ширина по центрам тридцять п'ять сантиметрів, мінус вісім, це виходить двадцять сім сантиметрів у нас. Можете подивитися, от тут буде посилання на відео минулорічний наш посів. А цього року ви зараз бачите, і з чим ми стикнулися в минулому році з посівом, а в цьому році ви побачите зовсім інше планування цієї сівалки, яка сіє от невеличкою лапою з міжряддям тридцять п'ять сантиметрів, але як ми в плані рознесли сошники і як ми здійснюємо на сьогодні посів. Минулорічні показники були досить таки вдалими для нас, але вдосконалення техніки не стоїть на місці. Ми весь час шукаємо якісь слабі сторони наших агрегатів, вдосконалюємо їх і от виходимо навіть так пізно в поля для того, щоб пропонувати нашим аграріям більш якісну техніку для обробітку. Я хотів би вас познайомити, бо пройшов майже рік від того моменту, коли ви, ми перший раз випробовували сівалку Артеміду саме з анкерним сошником. Сьогодні ми знову в цьому ж господарстві, знову ж проводимо посів. Ви бачите самі, в яких екстремальних умовах ми його проводимо. Тобто е, пройшов комбайн без дорізу, відпрацював, і ми стараємося посіяти зараз ячмінь. Що ми змінили в цій сівалці? Так як трактора не хватало гідравлічного потоку для того, щоб розкрутити турбіну, і з цим зараз стикається доволі таки багато аграріїв, вже сівалки з пневматичною подачею, з е, нагнітаючою турбіною знаходять все більше і більше, ну, розповсюдження, а гідропотоку не, не завжди вистачає для того, щоб продути зерно. Тому для, саме в цьому випадку нами була розроблена е, механічний привід для турбіни. Що ми маємо? Ми маємо карданну передачу. Е, в трактора завжди є вал відбору потужності, який видає або п'ятсот, або тисячу обертів. Е, завдяки чому ми можемо на турбіні отримувати від двох з половиною до п'яти тисяч обертів е, самої турбіни. Е, да, забирає трохи нагрузку з трактора, але для такої сівалки потужності вистачає, щоб е, розкрутити і цю турбіну, і здійснити посів самою сівалкою. Ви бачите, е, щиток ми поки що зняли, ми просто тестуємо самі підшипникові вузли зараз, ремінні передачі і тому подібне. Тобто зараз на цій сівалці встановлена і механічний привід для турбіни, який ви бачите, і гідравлічний привід турбіни, який у нас стандартно стоїть в самому корпусі бункера цієї сівалки. Всі інші системи залишилися, вони з минулого року були тут і працювали. Єдине, що ми змінили задню частину самої сівалки. Як ви пам'ятаєте, у нас стояли е, універсальні сошники, які можна переобладнувати і на сошник дискового типу, і на сошник анкерного типу. Але вони були е, занизькі для цієї сівалки. І що було вирішено? Було вирішено рознести ці сошники е, по принципу, ну, грубо кажучи, нашого культиватора, культиватора ка пе ге. Е, між стойками в нас зараз е, в кожному ряду залишилося сімдесят сантиметрів, плюс ми поставили опорні колеса на кожний ряд. Тобто сошники рознесені зараз в два ряди, два ряди і е, між сошниками в ряду сімдесят сантиметрів. Тобто загальна, е, загальне міжряддя, яке ми зараз сіємо, це тридцять п'ять сантиметрів. Ну, від тридцяти п'яти треба віднімати вісім сантиметрів ширина самого рядка, і тому ми вже отримуємо двадцять сім сантиметрів, грубо кажучи, це той посів, який робить дана сівалка. Зараз вона у нас укомплектована на внесення, на сівбу і внесення добрив в один ряд, але деякі лапи ми поставили для того, щоб можна було робити двохрівневе, двохрівневу обробку ґрунту, тобто закладати добриво трошки глибше, глибше у нас виходить на чотири сантиметри, чим ми сіємо саме зерно. Тобто, якщо ми сіємо зерно на чотири сантиметри, одна із лап на цьому агрегаті зараз може проводити додатково внесення добрив на глибину вісім сантиметрів. Для цього треба використовувати вже Систему розподілення, яка складається із двох розподільчих вузлів. Поки що у нас на сівалці один розподільчий вузол. Ми подаємо одночасно і добрива, і зерно по одному потоку цієї сівалки. Ну і сам сошник. Сам сошник, він залишився у нас паралелограмного типу. Тобто у нас є гумові амортизатори на самому сошнику і є тяга верхня. Тобто це ми моделюємо на цьому сошнику роботу паралелограма. Коли у вас виникає нагрузка, сошник піднімається не маятниковим способом, а сошник піднімається чисто вертикально вгору. Тобто він копіює поверхню поля і лапа залишається завжди в одному стандартному положенні. Це зроблено для того, щоб правильно і рівномірно розподіляти зерно в самому рядку. Ну і фінішне прикочуюче колесо виконує функцію прикочування даного сошника. Сівалка проходить, я думаю, так, що останні тестові випробування. У нас є ще деякі наробки по опорним колесам. Ви бачите один ряд коліс, ви бачите інший ряд коліс, які відповідають за кожний ряд сошників. Сюди ми привезли і здвоєні колеса, і одинарні колеса. Побачимо, які краще будуть відпрацьовувати. Після цього вже приймемо рішення, що буде випускатись в стандартному, стандартній комплектації цієї сівалки, а що буде випускатись там як доп. Опції. Ну і е, вже виникли деякі запитання в моїх підписників на каналі, е, чи буде на цю сівалку одягатися шина з пропашними секціями. Так, ви бачите, ззаді в нас є стандартна е, трьохточкова навіска, яка точно копіює навіску трактора. Тобто ця шина буде зніматися і ми можемо встановлювати ззаді шину на пропашні, просапні секції. Зустрінемося весною. Весною побачите нас з цією ж сівалкою, але вже з просапними секціями.